З перших днів війни українська молодь стала надійним тилом для військових та цивільних громадян України. Молодь воює за вільну та незалежну Україну, за повагу до міжнародного права та за європейські цінності. Своєю хоробрістю українська молодь змінила хід глобальної історії і показала світові, що таке справжня боротьба вільних людей за право вибору. Для кожного українця у цій війні є своя роль, і молодь проявила свої найкращі цінності – згуртованість, любов до батьківщини, активність, мужність, незламність, відважність, відданість.
Доброго вечора, ми з України.
Андрій, 36 років, житель Якушинецької громади. Народився у сільській родині. В дитинстві полюбляв зводити будинки з кубиків та вежі з піску, тому після школи працював будівельником. Про таких, як він, кажуть, майстер на всі руки. В мирний час мав досвід роботи на хлібокомбінаті. Він знає, як пахне свіжий хліб. Життя змінилося 24 лютого 2022 року. Андрій пішов у добровольчий загін ЗСУ на другий день війни боронити свою землю, свою Україну, свій народ. Був призваний у Київську область, в Бучу. В боях отримав поранення. Після одужання прийняв присягу та знову призваний, цього разу у Донецьку область, де отримав контузію.
Доброго вечора, ми з України.
Перебував у військовому шпиталі Дніпра, а з часом у Вінниці. Сьогодні боронить Україну на Сході. Вдома на його щасливе повернення чекають батьки, дружина, донечка та всі односельчани. Переконаний, обов'язково переможемо. По-іншому ніяк. Дмитро, 30 років. Добрий, чуйний, турботливий чоловік та батько, приємний співрозмовник, вірний друг та товариш. Приклад для своїх синів. За фахом верстатник широкого профілю, який не обмежився лише цією професією. Відданий служити Україні. Проходив строкову службу в Збройних силах України, а 28 лютого призваний боронити свою батьківщину.
Доброго вечора, ми з України.
З перших днів війни і донині боронить східні кордони нашої держави. Найважче для нього – бачити смерть. Жага до перемоги – це нестримний рушій, який допомагає не здаватися. Його сім'я чекає на поповнення, адже дружина при надії. Дмитро мріє побудувати власний будинок, аби насолоджуватися мирним небом, дзвінким сміхом дітей, щирою посмішкою дружини і просто жити. Анатолій, 34 роки, народився в селі Пултівці Якушинецької громади. Закінчив Вінницький політехнічний університет. В мирний час працював директором міжрегіонального науково-виробничого підприємства.
Доброго вечора, ми з України.
Займався розробкою програмного забезпечення.
24 лютого 2022 року мене розбудили вибухи. Перша думка – вивести сім'ю та прийняти бій. Я, який не знає, що таке армія, при підтримці дружини та розумінні на другий день вторгнення Росії вирушив до найближчого пункту ТРО. Саме у Вінницькому ТРО я познайомився з чудовими людьми, побратимами. Вони стали для мене братами та прийняли мене за командира. Ми приклад один для одного. Разом ми пройшли найгарячіші точки Сходу України, а зараз несемо службу в зоні прямого зіткнення. Про складні реалії життя після перемоги. Я українець, і я цим пишаюсь.
Доброго вечора, ми з України.
Ми не здаємося і йдемо до перемоги. Ігор, 25 років, народився в селі Пултівці Якушинецької громади. Проходжу службу в Збройних силах України з 2017 року. Виконував різні типи завдань в зоні АТО та ООС. Після повномасштабного вторгнення Росії був мобілізований в склад Національної гвардії України. Брав участь у боях за Волноваху, в захисті міст Краматорськ та Слов'янськ. Відчуваю в собі багато люті до ворогів та болю за вбитих дітей, цивільне населення, побратимів, за зруйновані міста і села. Дякую всім, хто допомагає Україні. Люди, пам'ятайте, в країні війна.
Доброго вечора, ми з України.
Кожен на своєму рівні має робити свій внесок у нашу спільну справу – захист нашої держави. Це наша земля, наша батьківщина. Ми не допустимо, щоб окупант відібрав її у нас. Мрію повернутися додому. Владислав, 27 років, житель Якушинецької громади. До війни працював будівельником, захоплювався риболовлею та активним відпочинком з друзями. На початку повномасштабної війни з товаришами записався до Вінницького ТРО, а в середині квітня нас відправили у Харківську область для захисту батьківщини.
Доброго вечора, ми з України.
Пишаюсь нашими ЗСУ, лікарями, волонтерами та людьми, які кожного дня намагаються приблизити нашу перемогу та роблять задля цього неймовірні речі. На початку червня в результаті обстрілу артилерії наших позицій отримав поранення, через що зараз знаходжусь у лікарні. Завжди відчуваю підтримку рідних, друзів та бойових товаришів, які ніколи не дадуть сумувати. Усім, хто допомагає сьогодні Україні і приближує нашу перемогу, не припиняйте цього робити. Не розслабляйтесь на позиціях. Завжди будьте уважними та обережними. 22 роки. Микола, уродженець Якушинецької громади, в сім'ї молодший син.
Доброго вечора, ми з України.
В свої 22 він молодий господар, опора та підтримка батькам. В селі про нього кажуть, завжди прийде на допомогу. Не випадково він та його старший брат обрали за професію пожежний рятувальник.
Проходив строкову службу в Центрі сухопутних військ в Києві. На початку війни перебував у Польщі, але повернувся одразу, тому що не міг залишатися осторонь. Сьогодні несе службу в Збройних силах України, захищає кордони нашої держави. Це Павло, йому 31. Народився та виріс в селі Зарванці. Тут одружився та ростить своїх двійко діток. Як кажуть в рідному селі, Пашка – екскаваторщик.
Доброго вечора, ми з України.
Кому під фундамент для будинку, кому під забор вирити траншею, завжди до нього звертаються. А як взимку дорогу розчистити з глухих вулиць, щоб людям до роботи, дітям до школи, завжди безвідмовний. Нелегкою працею заробив на свого залізного коня, з його допомогою і кошти заробляв для сім'ї. Власні справи, мрії, прагнення перекреслила вона – війна. 27 лютого отримав повістку до військкомату, зібрав речі, попрощався з рідними та став на захист вітчизни. Охороняв стратегічні об'єкти в центрі України. Влітку був переведений на північ країни в бригаду швидкого реагування.
Доброго вечора, ми з України.
І вже тут йому знадобилися вміння та навички дружби з його залізним конем-екскаватором. Павло став машиністом танку, наразі проходить навчання. Куди закине доля та обов'язок, лише доля знає. На запитання, про що найбільше мрієш, відповідає – повернутися до сім'ї. Більше нічого не лізе в голову. Адже від початку війни Паша практично не був вдома. В усіх складних службових ситуаціях, коли опускаються руки, Павла підтримують його сім'я та впевненість, що це наша земля і цю нечисть треба вибити. Це Сергій, йому 34 роки. Народився та виріс в селі Якушинці.
Доброго вечора, ми з України.
12 років займався улюбленою справою, працював водієм. А у вільний від роботи час дарував дітлахам радість, на місцевих святах пригощав усіх охочих солодкою ватою. Одружений, батько чудової донечки. Та життя кардинально змінила війна. З початком війни разом з товаришем-добровольцем пішли до лав ЗСУ. Зараз служить в Національній гвардії України в Центральному регіоні, стоїть на охороні територіальної цілісності держави. Підтримують його віра, надія та сім'я. Мріє про те, що й усі, про перемогу. Тим, хто боронить рідну державу чи допомагає Україні сьогодні, наголошує – так тримати, продовжувати йти вперед і не зупинятися.
Доброго вечора, ми з України.
Олександр, 27 років. Друзі та рідні називають Назаром, житель Якушинецької громади. В мирний час працював майстром з укладання тротуарної плитки. Працював, як то кажуть, сам на себе. Він передчував настання війни і був рішуче налаштований захищати свою країну. 25 лютого твердо сказав рідним: «Я йду воювати за Україну».
Після місячного навчання був направлений на схід України. По можливості телефонував рідним, проте не розповідав, що уже на передовій.
Доброго вечора, ми з України.
Сам Сашко каже, що йому було не страшно, допоки у бою не втратив друга, з яким товаришував з юності. Рідні кажуть, що в Олександра змінилася посмішка, в ній багато стриманості, мудрості, впевненості. Вдома на Олександра чекають дружина, син, батьки, сестра, племінники, бабуся і дід, який брав участь у бойових діях в Словаччині. Поїхали. Його звати Віталій, 32 роки. Народився та виріс в селі Зарванці. Протягом 9 років працював за кордоном, після чого повернувся на батьківщину для створення власної сім'ї.
Доброго вечора, ми з України.
Працював на різних роботах, вдосвіта прокидався і вирушав до праці для забезпечення своєї сім'ї, адже має дружину та двоє маленьких дітей. Війна 24 лютого застала його на робочому місці. Віталій, певно, як і всі, спочатку навіть не повірив, коли йому зателефонувала дружина зі страшною звісткою. А коли усвідомив всю трагедію, чимдуж помчав додому, аби захистити свою сім'ю. Уже четвертий місяць Віталій стоїть на захисті вітчизни. Спочатку був у складі місцевої ТРО, де побратими жартома назвали його президент. Зараз служить у військах зв'язку в центральному регіоні, стоїть на захисті стратегічних об'єктів держави.
Доброго вечора, ми з України.
Підтримують його бойовий дух та не дають опустити руки думка про дітей, чиє життя потрібно захищати від ворога. А ще ціль – перемога України у цій кривавій війні. Коли з перемогою повернеться додому, перше, про що мріє – обійняти дітей та дружину, а ще відкрити власний бізнес та збудувати дім. Богдан, 32 роки, житель села Пултівці. В цивільному житті працював старшим науковим співробітником відділу селекції риб Інституту рибного господарства. Кандидат сільськогосподарських наук, працював викладачем у Вінницькому національному аграрному університеті.
Доброго вечора, ми з України.
З перших днів війни вступив до територіальної оборони. В березні вступив до лав Національної гвардії України, де несе службу по сьогоднішній день. Богдан каже: «Пишаюся нашими воїнами, простими людьми, які згуртувались і роблять усе можливе, а подекуди і неможливе задля перемоги. Ви допомагаєте нам тут не падати духом. Ми обов'язково переможемо». Багнюк Валентин Володимирович, 21 рік, уродженець села Махнівка Якушинецької громади.
Ще змалечку мріяв бути військовим, тому після закінчення 11 класу вступив до Одеської військової академії на спеціальність військове управління, управління діями підрозділів морської піхоти. Будучи курсантом, був нагороджений іменним годинником, обожнював спорт та жив своєю справою. З 24 лютого 2022 року брав участь в бойових діях та захищав суверенітет та цілісність України. 5 березня 2022 року достроково отримав звання лейтенанта у зв'язку з повномасштабним вторгненням. Після чого був зарахований до військової частини на посаду командира взводу 137-го окремого батальйону морської піхоти. Він з числа незламних. Мав мудрість і мужність вивести свій взвод з оточення. Ракетний обстріл казарми в місті Миколаїв після важкого та виснажливого бою 18 березня забрав життя молодого лейтенанта. Юнак мріяв побудувати будинок та мати сім'ю. Хотів досягти успіхів у військовій справі та стати генералом. Але мрії не здійснилися. Навічно залишився героєм. Вічна слава героям! Ревенко Максим Миколайович, 28 років, народився в місті Горлівка Донецької області. По закінченню школи пішов за покликанням рятувати. Закінчив Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. У 2014 році були вимушені з мамою переїхати на проживання до села Лисянка Вінницького району, нині Кушинецької громади, оскільки рідне місто стало окупованим. Родина Максима не піддалася окупантам. Будучи студентом, волонтерив, допомагаючи українським військовим на фронті, а після здобуття освіти працював в зоні АТО на посаді начальника караулу пожежної частини. У вільний від служби час полюбляв грати на гітарі та співати. Він був палким поціновувачем української культури, захоплювався творчістю Володимира Івасюка та Андрія Кузьменка. З початком масштабного вторгнення Росії на територію України Максим одразу зробив свій свідомий вибір – пішов до військкомату добровольцем. Я знаю, що це війна і що можу загинути, але хочу жити і працювати у вільній і незалежній Україні. Слова Максима. Більше двох пекельних місяців Максим боронив Україну. 9 травня внаслідок ракетного обстрілу за рідну Донеччину Максим віддав своє життя.
Указом Президента України Ревенка Максима нагороджено орденом за мужність третього ступеню. Посмертно. Герої не вмирають. Вічна слава героям!